Привіт, малята! Мене звати Оленка, і сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку. А поки ми йдемо, повторюйте за мною чисту мовку. Ла-ла-ла, осінь золота. Че-че-че, сонце любе не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту-ту-ту, любим осінь золоту. Молодці, малята! Ось ми й не помітили, як прийшли.
Діти, сьогодні ми з вами помітили, як природа починає змінюватись. Літо поступово відходить і настає осінь. Погляньте, як сонце вже не таке гаряче, як раніше, і вітерець став прохолоднішим. Дерева починають втрачати свої зелені листочки, а деякі з них вже стали жовтими, червоними та помаранчевими. Це, діти, прийшла осінь. Перший місяць осені – вересень. Місяць, коли ми можемо побачити ці чудові зміни в природі. Подивіться, як небо стало трішки сірим, а вранці часто буває прохолодно. Ми бачимо, як на деревах дозрівають яблука, груші, і скоро ми зможемо скуштувати ці смачні плоди. Діти, ви помітили, як багато листочків вже почали падати на землю? Це означає, що незабаром ми будемо збирати листя в красиві осінні букети. А ще вересень – це час, коли багато птахів готуються до відльоту в теплі краї. Послухайте, як вони співають, прощаючись з нами до наступного року. Це чарівний час, коли природа готується до сну. Давайте подивимось навколо і спробуємо знайти ще більше ознак осені. Можливо, ви побачите жолуді під дубом або помітите, як біля кущів дозрівають ягоди. Осінь – це час відкриттів і нових спостережень.